Вистоїмо цю зиму. З таким настроєм українці готуються до холодів. Готується і місцева влада. В столиці облаштовують з тисячу пунктів обігріву. Обіцяють по сотні в кожному районі.
Розгортають такі осередки також у Львові, Одесі та Харкові. За яким графіком працюватимуть пункти, поки ще вирішують. Українці ж переважно планують перечікувати холоди у своїх домівках. А як саме, розповіли Дар'ї Цесарук.
Я впевнена, що буде все нормально, але спокійно, приготуюсь.
Справжнісінький набір для виживання собі на зиму підготувала Олександра Журавльова. Теплі ковдри, свічки та газовий пальник. У арсеналі дівчини є усе, щоби пережити відсутність опалення. Квартиру теж утеплює.
Я ненавиджу килими, але я їх не люблю. Але в цьому році так виявилося, що потрібно їх купувати, тому що це елементарно тепло.
А от вісімдесятитрирічна Кіра Миколаївна зимувати поїде на дачу, бо терпіти холод у київській квартирі, хоч би як вона до цього готувалася, їй сил не стане.
А там у нас сад, и там как-то уже будем рубить деревья и топить.
Дровами, так?
<laughs> Ну, что делать? Вы знаете, я родилась в начале войны, и вот сейчас уже моя жизнь заканчивается, тоже война. И, знаете, такое состояние, что мне суждено вечно прожить в этих войнах.
Запасний план на випадок перебоїв із опаленням, схоже, має і більшість киян.
Купили балон газовий, якщо і заправку до нього.
Якщо не буде опалення, то треба щось робити, працювати треба. Ну, наприклад, спортом займатися. Так, дрова колоть.
Якщо ж і ці методи не допомагатимуть, то перебути холоди містяни зможуть у пунктах обігріву. У середньому по сотні облаштують у кожному районі столиці. Пункти обігріву створять на базі соціальних закладів. Їх обладнають санвузлами, їдальнями та місцями для відпочинку. А ще там можна буде узяти теплі речі чи ковдри. Готувати приміщення до зими уже почали.
У зв'язку з агресією Російської Федерації ми маємо пошкодження системи енергопостачання нашої держави, тому готуємось до складної зими. До її початку буде сформовано близько тисячі пунктів обігріву. Додатково пункти будуть обладнані генераторами для аварійного живлення, тепловими гарматами. Неподалік за необхідності чергуватимуть співробітники швидкої допомоги. Роман Ткачук, директор департаменту муніципальної безпеки К М Д А.
Розгорнути близько ста таких пунктів готові і в Харкові, деякі просто в укриттях на зупинках. Працюють над цим Одеса, Львів та Миколаїв. У містах уже почали роздавати металеві пічки, виготовили уже більше п'яти тисяч. Та синоптики заспокоюють, готуватися до екстремальних холодів не варто. Цю зиму вистоїмо. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.